Сьогодні готую крижалки. Для крижалок потрібно вибрати маленькі капустки пізніх твердих сортів. Щоб не підгоріло, на дно каструлі кладу великі пелюстки. Половинки викладаю розрізаним донизу і заливаю гарячою водою приблизно 3 см на дні. Капусту варю приблизно 2-3 години. Нарізаю безпосередньо перед подачею на стіл. Для заправки потрібно взяти олію, оцет, чесник, гірчицю та сіль. Можна все засипати окремо або змішати у блендері. Ця страва краще всього смакує в зимній період. Смачного!